Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І так, ми з вами давайте пригадаємо, про що ж ми з вами читали у сьомому розділі. І так, ми почали читати про те, як обуглені дерева з'явилися у лісі, страшна зграя, що прибиває собі дорогу в хащах, спалює дерева. І так, що ж було з нашим Сизом та його друзями? Він підсадив Сиза, і вони поповзли рівчачком попід колючками багатими ожини, яка впливала в їхнє тіло через якесь грузьке болітце. Важкий кругленький Сиз простогнав, за щось зачепився, казав, що не дотягнеться. Та от в корчах туго забилася, захлюптіла річка, і вони порачкували скоріше. Пригинайтесь, дядьку, пролазьте ось де під цими колодами. Лови їх, десь вони тут, чуєте? Грибоїдним духом тхне і динями, рикнув патлатий мамула. А за корчем вода порятунок, ще трохи повзком, ще трохи пролізти, а там з високого підмитого берега хлюповсь у воду. Боком незграбно вони звалилися в річку, попадали і обидва зникли, здоровили, стовпились над берегом, роззявши свої верші. Де вони? Куди вони щезли? Втопились? Нюхайте, нюхайте воду, мамули, шукайте їх. Чублик знав, лісова річка вся в корчах, в гнилих стручкуватих коріннях. Треба згорнутися калачиком, руки й ноги підібрати під себе, і хай течія несе, поки не зачепить за щось. А там виплутаюсь, хапнув повітря і далі пливти. Якщо треба, Чублик міг взяти очеретину і притаїтися на дні, дихати через трубочку. Він умів це робити, а от дядько Сис. Чублика несло під водою, як равлика, а Сис 12-й зачепився за першого ж пенька на дні, виліз до пояса з води, забовкався, і тоді знов над його головою, хто зна звідки вона з'явилася, страшним криком прокричала «Куа!» Ага, вони там, заревли мамули, доганяйте, ловіть їх. І знов почулось бух, бух, волохаті лобами збивали дерева і неслись напролом понад берегом. Сис 12-й цмокнув мокру люльку, виплюнув воду, яка набралась йому в чубук, і сказав: Пірнаю. Раз, два, склав на животі руки, заплющив очі і пірнув. Його понесло водою, як бочечку, прогойдувало і перекидало то боком, то вниз головою, то догори ногами, як прийдеться. З води раз у раз виглядали або його черевики вгору підошвами, або настовбуречені вуса, або кругла, надута пуширем сорочка. Куа летіла над ним і пронизливо каркала, а берегом тупотіли, неслись ватагою здоровила, збиваючи на шляху дерева. Добрий десяток їх, упрівши, кинулись на ходу до малого озерця, щоб напитись води. Та от страшна дивижа. Чистої води вони сахалися, не хотіли пити. Захропли, сипнули чорної сажі у воду, і от озеро стало густим і темним, як дьоготь. Мамули і захлептали разом цю чорну воду, утерлись лапами, а тоді бігом над річкою за двома нещасними. Сис ніби здогадався, що їх і в воді переслідують. Він раптом зник, не перевертався більше. Притонув на дні. На воді плив тільки якийсь невеличкий темний сучок, із котрого дрібненькими бульбашками виступало повітря. Ніхто з мамул і не догадався, та й темно було, що то сис пливе собі і дихає через люльку. Птиця ще разів зо два пронеслась над річкою і свистом розсікаючи повітря, щось крикнула на волохатих потвор, і ті гуртом повернули у хащі. А лісова річка бігла й бігла далі, ставала потроху ширшою, спокійнішою, світлішою під берегами. Ліс розступився, відкривали широкі галявини, повні місячного сяйва, дихнули росою і нічним туманом луги. І ген вже близько під червоним місяцем заблищало перше озеро. Нижне, між осокою на піщаній відмілині сидів у човні старий глухенький стовус Лопоня і дрімав над вудкою. Не клювало. Діда прибирав холодок, дрімота, видно, місяць скоро сховається. І короткий літній вночі кінець. А улову нема. Та раптом крізь сон він почув, щось важко бовтнуло і погнала хвилю на берег. Розплющив очі, із води ліз, і не просто ліз, а на чотирьох лапах величезний сомисько. З вусами, з чорно-зеленим хвостом відпирхувався. Їх у старого затряслося все тіло. Той сомисенько став на рівні ноги і почалапав піском на сухе. Лопоня кинув вудку, стрибнув на мілину і збовтуючи воду босими ногами та промовляючи «Згинь, згинь», пустився в густі очерети. «Дядьку Сизу, дядьку Сизу, дивіться, як ми старого Лапоню налякали». Він, мабуть, думав, що ми голопуцьки. Чублик упав на пісок і, як риба, важко захлипав ротом, бо що не кажіть, а через очеретину у воді не дуже надихаєшся. Упав коло Чублика і Сис дванадцятий. Мокрі його вуса одразу вгорнулися качалочками в білий пісок. Він дихав ще важче, і туге черевце у нього то опускалося, то підіймалося подушечкою. Сис лежав і злякло думав, що то за потвори, що то за спалений ліс, звідки взялися та хижа птиця. Він був у полоні цих невеселих думок, а Чублик копилив губи, дивився на Сиза і раптом зачмакав. «Діду, ви коли впали в яму, ви й тоді не випускали люльку в зубах? Ось так і держали. Ви що, і в воді смоктали її?» «І в воді. А як же ви дихали?» «А так і дихав, через люльку. У мене чубук он який довгий». Сис цмокнув її з гордістю, і знов зашкварчало. Потекла йому в рот руда водичка. Він з пересердя сплюнув. Гайда додому, бо скоро світатиме. Треба наших оповістити, біда, якісь розбійники об'явилися в пущі. Вони встали і пішли понад річкою в широкі луки за місячне сяйво, яке коливалося, вигравало на озері. Почались рідні місця – гайки, ліщинки, світлі полянки, де тривуси і стовуси збирають гриби і ягоди. Сис підкручував вуса і накульгував менше. Казав, що в холодній воді на джерелах йому трохи відпустила ногу. А скоро вони загляділи таку до щему рідну квартиру, темний берег, човник на прив'язі, довгі дерев'яні поручні, над якими горіли світлячки-ліхтарики. І там, коло воріт, стояла висока самотня постать у червоному, склавши руки на грудях, і когось чекала з лісу. У Сизу швидко-швидко забилося серце, то виглядала його мила й добра Мармусія. Вони підходили до корча, коли знов укотре за цю ніч пронеслася над ними чорнодзьоба птиця і крикнула «Кха! Кху!». Повернула, кинулась над ним з неба. Здавалося, хижим оком вона хотіла заглянути їм в віці, щоб запам'ятати обох їх навіки. Круто неслась з гори, розгорнувши сильні крила, як раптом щось кинулось їй назустріч. Кинулась сизова зозуля, маленька й темна, як грудочка, зимне зітре Її куа, подумав Чублик, а зозуля неслась, як скам'яніла грудочка, цілячись собою в саме серце куа, і хижа птиця перед ударом зозулі раптом шмигнула вбік, скинула і, наче зламавши лед, різко знялася вгору. Втекла, втекла геманська птиця, радів Чублик, радів і не вірив собі. Зозуля, така маленька, прогнала геть якусь здоровенну люту гаргару. І Сис був радий, він і гадки не мав, що коли куа провела їх до самого дому, то так просто вже не відчепиться. На цьому в мене все. Завтра ми з вами починаємо читати восьмий розділ і дізнаємось, що ж було далі. На все добре, до зустрічі!